Всіх вітаю на нашому каналі. З вами Вікторія Жидок. Я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові, а також розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Для мене робота на Etsy – це суцільний експеримент, а особливо коли мова йде про пошукову оптимізацію. І тут, коли справа доходить до etsyseo, ми з вами стаємо без перебільшення науковцями. Ми постійно висуваємо якісь гіпотези, проводимо тестування, потім перевіряємо результати. І невдалим експериментом при цьому може бути лише той експеримент, який ви ще не проводили. Виникає свого роду замкнене коло. Etsy постійно змінює свої пошукові алгоритми, а нам, відповідно до цього, доводиться постійно покращувати і оптимізувати наші лістинги для цього нового алгоритму видачі. Але саме в цьому ролику я хочу розказати про те, що заборонено робити в жодному випадку, бо це може навпаки нашкодити розвитку вашого магазину. Тому, якщо вам цікаво дізнатись про 5 основних гріхів etsyseo, то цей ролик саме для вас. А якщо ви ще не підписались на наш канал, зробіть це швиденько, ми маємо для вас дуже багато корисного та актуального. Я сподіваюся, що цей ролик допоможе вам визначити вже застарілі практики, можливо, які ви ще застосовували в своїх магазинах. Вони могли гальмувати в цілому розвиток вашого магазину. Отже, все те, про що я буду говорити далі, робити категорично заборонено від слова зовсім. Отже, гріх etsyseo номер 1. Зміна тегів і заголовків у лістингу, який вже і так добре продається. Я і сама на початку таким грішила. І, в принципі, це найпоширеніша помилка серед продавців на Etsy. Після внесення таких змін навіть бестселер може злетіти. Справа в тому, що etsyseo має таємничі комбінації. Я раніше дивувалась, коли знаходила на першій сторінці пошуку по високочастотному запиту бестселери, в яких взагалі не були прописані теги. Як таке буває? А виявляється, що таке буває, і я впевнена, що і ви таке бачили. Це значить, що лістинг, який отримав гарну взаємодію з покупцями на початку, отримує від Etsy зелене світло, і як би прикро нам не було, інші лістинги з відмінним SEO можуть бути набагато нижче в рейтингу, ніж ті лістинги, які отримали таку підтримку від Etsy. Тому ще раз, якщо лістинг має гарні продажі, його теги та заголовки змінювати заборонено. А фотографії, описи, ціну або доставку можна змінювати, якщо це вам потрібно. І коли я кажу про гарні продажі, то маю на увазі гарні продажі для вас. Це дуже індивідуально і залежить, в першу чергу, від категорії товару. Тому орієнтуємось на мінімальну кількість, це декілька продажів на місяць одного і того ж товару.
Далі гріх Etsy SEO номер 2, коли ви щодня змінюєте своє SEO. Серйозно? Але якщо відверто, я і сама так робила. Не робіть цього більше. Навіть щотижневе коригування може зашкодити. Etsy SEO – це не миттєва магія, яка призводить до швидких продажів. Насправді, алгоритму Etsy потрібно багато часу, щоб призначити місце розташування вашим оголошенням. Коли ви вперше публікуєте лістинг, Etsy дає цьому товару невелике підвищення в пошуку, щоб оцінити, як покупці будуть взаємодіяти з ним. А потім ще протягом 60 днів, а іноді і більше, Etsy все ще може вирішувати, куди ж йому прилаштувати ваше оголошення у пошуку. Отже, як ви, мабуть, вже здогадалися, зміна тегів заголовків щодня може перервати цей процес. Це суттєво ускладнить Etsy визначення, хто має бачити ваші списки. Гріх Etsy SEO номер 3. Невикористання додаткових аналітичних сервісів. Ну, я, наприклад, вже казала про це, що для дослідження ключових слів я використовую eRank особисто. Ще є інші, також непогані сервіси, такі як, наприклад, Marmalead, Alura, Sales Samurai та багато інших. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якими саме ви сервісами користуєтеся, чи подобаються вони вам. Колись раніше у нас взагалі не було інструментів для дослідження ключових слів на Etsy. Тоді, напевно, найкращим інструментом, щоб зібрати ідеї щодо ключових слів, була панель пошуку Etsy. До речі, я і зараз також активно використовую пошук Etsy, але паралельно у тандемі з eRank. І це дає свої результати. Проблема з використанням лише тільки панелі пошуку Etsy для підбору ключових слів сьогодні полягає в тому, що неможливо визначити терміни. Тобто пошуковий запит є, а чи користується він попитом, визначити з пошуку ми не можемо, на жаль. Я, наприклад, пошук Etsy використовую як плацдарм для збору початкових ідей, але потім йду в eRank і перевіряю щомісячні обсяги пошуку по цьому запиту. Гріх Etsy SEO номер 4. Не стежити за своїми ключовими словами та їх результатами в пошуку. Час від часу це обов'язково потрібно робити, щоб вчасно виявити, наприклад, зменшення попиту або навпаки знайти інші синоніми до цього запиту, що стануть більш ефективними. І тут також вам в поміч знову ті ж самі сервіси аналітики, ну а в моєму випадку це, як завжди, eRank. Гріх Etsy SEO номер 5. Використання неправильних святкових атрибутів і подій. Це 100% мій гріх також. Я впевнена, що більшість наших продавців теж таким грішать.
Десь приблизно восени ми всі продавці швиденько біжимо редагувати свої лістинги, щоб перемкнути святкові атрибути в своїх лістингах на Різдво, щоб це сподобалось і спрацювало на покупців святкових подарунків для Різдва. А іноді це Різдво як атрибут залишається в цьому лістингу постійно. Але перш ніж це зробити, важливо запитати себе, чи справді ваш товар є різдвяним товаром. Під атрибутом свято Etsy має на увазі товари, які призначені для того чи іншого свята не як подарунок, а як предмет, який асоціюється з цим святом. Ну ось, наприклад, ці панчохи є різдвяними, і це точно різдвяний атрибут. А ось ці панчохи не є різдвяними, ми бачимо, і не можуть претендувати на цей атрибут. Тому використовуйте лише ті атрибути, які дійсно відповідають конкретному святу чи події. Якщо жоден з цих атрибутів не має відношення до вашого лістингу, краще залишити їх пустими. Ну і загалом успіх на Etsy – це оновлення та адаптація вашої стратегії у відповідності до нових практик, що з'являються. А наша з вами задача слідкувати за цими нововведеннями, ну що ми з вами разом і робимо. Тому бажаю всіх успіхів та вдалих продажів!